Вітаю, засновниця та керівниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська для читачів «Блискавки». Навіщо на війні дрони? Дрони на війні – це життя наших людей, безпосередня кореляція. Це розхідний матеріал. Чим більше ми витрачаємо дронів, тим більше залишаються живими людей. І навпаки. Дрони задають всю динаміку бою. Саме дрони показують артилерії та іншим засобам ураження, куди стріляти. Без дронів ми сліпі. Україна чи Росія? Хто краще у війні дронів? На жаль, станом на зараз російське В П К, російське виробництво безпілотних технологій на значно вищому рівні. Шахеди в атаках Росії, як ефективно протидіяти? Фактично є рівно два способи протидіяти – це механічно збивати або задіювати засоби радіоелектронної боротьби. Застосовуються і ті, і ті методи. Дрони-шахеди, скільки часу потрібно на виготовлення однієї партії? Дивлячись, про яку партію ми говоримо, скільки потрібно виготовити, які саме технічні характеристики. Якщо ми хочемо зробити копію шахедів станом на березень двадцять третього року, якщо держава не буде заважати і дерегулює галузь, нам достатньо буде кількох місяців. Очі З С У. Скільки є і скільки ще потрібно. Є тисячі, потрібні десятки і десятки тисяч. Найгучніші спецоперації з дронами. Є ряд спецоперацій з дронами, які проводить Україна. Не всі можна оголошувати публічно, але деякі є дуже успішні. Ну, я думаю, всі бачили певні події в Білгороді, на певних заводах, підприємствах, нафтобазах, в Криму і так далі. У багатьох з цих операцій задіяні дрони. топ п'ять дронів для передової. Наразі не можна сказати, що є якісь топ п'ять, потрібні різні дрони типів, класів і Т Т Х, але якщо ми говоримо про розвідувальні дрони рівня тактичного, зараз найпопулярнішим дроном є мавік. Водночас нам потрібні дрони оперативного рівня і нам потрібні дрони в першу чергу, які можуть наносити удари. Тобто ті дрони, які тисячами будуть врізатися в російські командні пункти і виконувати ту саму роботу, що виконують зараз «Хаймарси». Роль комерційних дронів на війні. На жаль, вона гігантська. Кажу, на жаль, тому що ми робимо це з безвиході. На ті самі мавіки, матріси, аутели та інші лінійки комерційних дронів ми опираємось тільки тому, що немає їх чим замінити. Роль гігантська і потрібно продовжувати забезпечити З С У цими дронами, поки власне виробництво налагоджується. Як весільний дрон може врятувати життя воїнів? Так званий весільний дрон може врятувати напряму життя до роти солдатів. В середньому ми рахували від взводу до роти. Тобто до півсотні людей легко рятує звичайний дрон за кілька тисяч доларів.
Скільки живе дрон? Це залежить. Дрон може жити на війні роками. Деякі дрони, які ми передавали ще в березні, досі літають. Це може бути один виліт. Але навіть якщо це був один успішний виліт, який зберіг життя взводу солдатів, воно себе окупило в мільйони разів. Життя людини безцінне. Чому ми не пускаємо вітальні дрони в Росію? Пускаємо і, сподіваюсь, будемо пускати ще більше. Яка альтернатива Мавікам? На жаль, наразі альтернативи немає, саме тому всі вперлись в ці мавіки, але йдуть розробки. Чим більше буде дерегуляції галузі, повторюсь, чим більше держава дасть можливість завозити комплектуючі і не буде заважати, тим швидше у нас будуть аналоги. Чому стає все важче купити Мавік? Навіть не знаю, як на це відповісти в форматі блискавки бліц-інтерв'ю. Якщо дуже коротко, то Державна служба експортного контролю вистрілила всім нам собі в ногу, сказавши, що цей дрон є товаром подвійного призначення. Після цього, з серпня, з вересня, європейські країни, які пропускали до цього безперешкодно, почали зарегульовувати власне законодавство, дивитися, як можна проводити додаткові перевірки. І зараз тисячі і тисячі волонтерських дронів застрягли, наприклад, в тій самій Польщі. Деякі країни Є С переглядають, власне, свої, роблять експертизи по цим дронам, деякі не переглядають, наприклад, Фінляндія. Якщо дуже коротко, повторюю, ми самі собі створили цю проблему. Безпрецедентне застосування дронів в історії людства на цій війні, і ми при цьому вийшли і заявили, що цивільний дрон є подвійного призначення. Що здатна ефективно приземляти ворожі дрони? Засоби радіоелектронної боротьби, як стаціонарні, так і переносні, також ну, механічно приземляємо дрони по-різному, ракетами з різними, різними зенітними установками, навіть стрілецькою зброєю. Чи може Україна самостійно виготовляти дрони і що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб держава А. не заважала виробникам, дала зелений коридор, спростила всю регуляцію, необхідність всіх сертифікацій, ліцензій, дозволів на ввезення комплектуючих, це раз. Спростила питання валютного контролю для закупівлі комплектуючих за кордоном, два. Третє, спростила процедури поставки на озброєння. Ну і я би говорила про програму малих грантів, фінансування для інженерів, які тільки починають, швидкі кошти на комплектуючі, які можна отримати за кілька тижнів. Пропоную це нашій владі і пропоную це нашим волонтерським фондам. Якщо влада це не зробить, можливо, ми з блискавкою, з Мадяром разом це піднімемо. Чи можна дронами виграти битву? Битви сучасності і битви майбутнього тільки дронами і будуть виграватися. Це надзвичайно ефективно, так як ударний дрон може замінити ракети від тих же «Хаймарсів» чи ракети з літаків, коштує п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, а шкоди, підірвавши склади і командні пункти, наносить на сотні мільйонів доларів. Тому всі війни майбутнього будуть ударними дронами.
Еволюція війни, як скоро ми побачимо наземні дрони. Розробки наземних дронів в Росії дуже активно ведуться. В Україні теж є певні ініціативи. Чим швидше це буде розвиватися в Україні, тим краще для нас. Тому що Росія в цьому напрямку не зупиняється. Їхнє В П К в галузі виробництва снарядів, зброї та безпілотних технологій працює в три зміни. Що робити, якщо почув звук дрону у повітрі? Дивлячись, де ви знаходитесь. Якщо ви військовий на лінії фронту, це один алгоритм. Якщо це в мирних містах, вам потрібно перейти якомога швидше в укриття, не дивлячись на те, що над вами літає. Тому що це може бути навіть якийсь звичайний мавік, який може коригувати вогонь по вам, по якимось об'єктам навколо, або шахед, який є ударним дроном. Коли ви чуєте звуки дронів, краще, якщо ви не військова людина, не перебувайте відкрит-, на відкритому просторі, краще перейдіть в укриття. Як стати пілотом дрону? Ми проводимо в Victory Drones, це волонтерський проект фонду Dignitas, безкоштовне навчання для військових, пожежних, рятувальників, поліції, ес бе у, ГУР і так далі. Тому для цих людей навчання є, воно безкоштовне, і теорія, і практика. Щоб пройти навчання, достатньо звернутися до нас там на сторінку Dignitas або Victory Drones, або до мене на особисту сторінку. Ми повністю проведемо вам безкоштовне навчання, як теорію, так і практику. Якщо ви цивільна людина, варто подивитися матеріали, які є відкрито в інтернеті, наприклад, на ті же яблуні. Але дуже рекомендую всім навчатись, тому що саме володіння технологіями визначає рівень виживання у цій війні. Коли закінчиться війна? Прогнози дуже невдячна справа. Можу сказати тільки з точки зору людини, для якої війна триває зараз не другий рік, а десятий. На мою думку, війна закінчиться активною фазою, активна фаза закінчиться через декілька років, але загалом ми можемо цей процес пришвидшити, якщо ми почнемо виготовляти масово розвідувальні і ударні дрони. Коли я говорю про ударні дрони, це не тільки те, що літає. Я говорю про те, що ходить по суші, те, що плаває по воді. Ми можемо пришвидшити закінчення війни і зменшити ціну людських життів на війні, якщо ми будемо вкладати в безпілотні технології. Це єдине, на що ми можемо зараз активно вплинути, тому що всю важку зброю ми випрошуємо у світі, а дрони ми можемо виготовляти самі. От, єдиний невідновлювальний ресурс – це людське життя. Тому я дуже закликаю всіх вкладатися саме в безпілотники, починаючи від найпростіших мавіків, закінчуючи тим, що долучатися на збори волонтерських організацій, вкладатися в виробництво дронів і так далі. Всі деталі, якщо потрібно, з задоволенням розкажу всім, там у своєму Фейсбуці відповідаю.